Та сама каша з маслом, солодким чаєм звучить як затишок дитинства, правда? Багато хто з нас виріс на такому сніданку. Це швидко, наче ситно і якось звично. Але що, як я скажу, що цей затишний сніданок може тихо шкодити підшлунковій? Здається, що це супершвидка енергія, легкий старт дня, ну вуглеводи ж, мозок працюватиме. А ще масло для ситості, чай солоденький, щоб зовсім прокинутись. Ну і що тут може бути не так? А на ділі після такого сніданку за годину хочеться спати, тягне на солодке і якийсь ти весь розбитий. Знайоме відчуття? Ніби з'їв достатньо, але енергії немає. Вже думаєш, чим би перекусити. Ось де ховається справжня пастка. Секрет або, скоріше, проблема. У поєднанні. Дивись, як це працює. Уяви свій організм як склад. Коли ти даєш йому чисті, швидкі вуглеводи, ну як цукор чи біла булка, це як термінова доставка на склад. Один вид товару його швидко розвантажують і відправляють. Це робить інсулін, такий собі головний розвантажувач. Він бере цукор з крові і розпихає його по клітинах на енергію або в запаси. Але коли ти одночасно кидаєш туди ще й багато жиру, те саме масло в каші, це як намагатись розвантажити термінову доставку, коли весь склад уже забитий іншим товаром і проходи вузькі. Інсулін проходить, бачить цей хаос, цукор, який треба миттєво кудись діти, і жир, який десь там топчить і заважає. А ще й жир уповільнює засвоєння цукру, і той довше залишається в крові. Це додаткове навантаження на підшлункову. Навантаження зростає в рази. Йому доводиться кричати, вироблятись у величезній кількості, щоб хоч якось розібрати цей завал. Енергетичні гойдалки. Чому ти засинаєш після сніданку? Ти з'їв, зрадів, повний шлунок, наче все супер. Почуваєшся ситим, мозок ніби прокинувся. А за 40-60 хвилин – бац, очі злипаються, продуктивність на нулі, хочеться лягти і не рухатись. Що сталося? Той самий інсулін надто швидко загнав цукор з крові в клітини. Цукор різко впав. І організм такий: ей, де енергія? Це як після крутого підйому на гойдалці різкий спад. Бувало у тебе таке? От прямо відчуваєш, як вимикає після їжі, хоча б мав би відчувати приплив сил. Це як карусель. Цукор різко вгору, потім вниз, і ти вже без сил. У мене це було класикою. З'їм зранку солодку кашу чи пластівці і сиджу потім на роботі, клюю носом.
Думав, просто не висипався, а причина була на тарільці. А потім знову хочеться їсти. І саме солодкого. І тут найцікавіше. Пройшла година-півтори після сніданку, ти ще й не встиг зголодніти по-справжньому, а вже хочеться щось закинути. І найчастіше печенька, цукерку, булочку або ще одну чашку солодкого чаю. Тягне на швидкі вуглеводи, так? Це прямий наслідок попереднього провалу цукру. Мозок отримав сигнал мало енергії, бо цукор впав і вимагає найшвидшого джерела – простих вуглеводів. Ти помічав, що після одних сніданків через годину шукаєш добавку, а після інших спокійно тримаєшся до обіду. Це тому, що перший сніданок викликав цукрові гойдалки, а другий дав стабільний рівень енергії. Особливо це відчувалось, коли був період фаст-сніданків, якісь готові каші з пакетика чи солодкі мюслі. Година-півтори і вже шукаєш, чим би закусити або тільки не тягнути до обіду. У мене був період, коли я щодня снідав кашею з маслом і солодким чаєм. Здавалося, роблю все правильно, але потім ловив себе на тому, що вже у 10 ранку не міг зосередитись, хотів спати або з'їсти щось солодке, і це було постійно. Я думав, що просто перевтомлений, а насправді втомлена була моя підшлункова. Вона кричала, а я її не чув. Це не просто втома, це стрес для твого мотора. Постійні цукрові гойдалки і надмірне навантаження – це не дрібниця для організму. Твоя підшлункова залоза – це такий собі мотор, що виробляє інсулін, коли їй постійно доводиться працювати на надриві після таких цукрово-жирових ударів. Но ніхто не любить працювати 24/7 в аварійному режимі, правда? Вона просто втомлюється. З часом така переробка може призвести до того, що клітини організму стануть менш чутливими до інсуліну. Це інсулінорезистентність, коли клітини не реагують на інсулін. Його багато, а ефекту мало. І це вже крок до діабету. Це вже не просто втома після сніданку чи бажання з'їсти цукерку. Це крок до серйозніших проблем з обміном речовин, якщо ігнорувати це роками. Чи думав ти колись, як те, що ти їси щодня, впливає на твій організм не через годину, а через рік чи два? Це накопичувальний ефект. Я теж не думав, поки не почав розбиратись, читати дослідження і говорити з лікарями про ці прості на перший погляд речі. Що ж тоді їсти зранку? Але все можна змінити. Це лише сигнал. Досить терпіти, змінюй звички. Хороша новина в тому, що цю ситуацію легко виправити, просто скоригувавши свій сніданок. Ідея не в тому, щоб відмовитись від каші взагалі. Ідея в балансі і комбінації. Якщо любиш кашу – супер. Але спробуй варити її на воді або несолодкому рослинному молоці. Замість гори цукру і масла додай ягоди, це клітковина, трохи горіхів чи насіння, це корисні жири і білок. Можна трохи Кориці, вона теж допомагає регулювати цукор. А найкраще додай білок. Білок на сніданок – це must-have для стабільної енергії. Це може бути яйце, звари, зроби омлет, трохи сиру кисломолочного, натуральний йогурт без цукру, грецький, наприклад. Білок і клітковина з тих же ягід, фруктів, овочів, горіхів сповільнюють засвоєння вуглеводів. Цукор піднімається плавно, інсуліну потрібно менше, немає різкого спаду енергії і, як наслідок, немає бажання терміново з'їсти щось солодке. Твій ідеальний сніданок – це білки плюс корисні жири плюс складні вуглеводи, якщо хочеш. Наприклад, яєчня з овочами і шматочком цільнозернового хліба, авокадо з яйцем, сирники не смажені на тонні масла і не залиті згущенкою, з ягодами і сметаною, або каша з ягодами, горіхами, насінням без цукру і зайвого масла. Спробуй один день змінити сніданок і подивись, як ти будеш почуватись через годину-дві. Ти відчуєш різницю в енергії, концентрації і відсутності хаотичних нападів голоду. Різниця реально колосальна. Це те, що я перевірив на собі. Коли я почав снідати інакше, мене перестало рубати в обідню пору, і я перестав хаотично перекушувати солодким, просто тому, що хочеться. Підсумуємо головне. Отже, справа не в самій каші чи маслі, а в їхньому поєднанні з простими вуглеводами. Цукор в чаї, без достатньої кількості білка та клітковини. Це створює цукрові гойдалки, виснажує підшлункову і веде до втоми та нових нападів голоду дуже швидко після їжі. Що робити прямо зараз? Але гарна новина, що це легко змінити. Просто зроби свій сніданок більш збалансованим. Додай білка, додай клітковини, прибери зайвий цукор, особливо в напоях. Почни з малого. Спробуй завтра замінити солодкий чай на несолодкий або воду, або додати до звичної каші жменю горіхів чи насіння, або з'їсти з нею варене яйце. Маленькі кроки дають великий результат. Якщо це відео було для тебе корисним, якщо ти впізнав себе в цих ситуаціях, постав, будь ласка, лайк. Це допоможе іншим побачити це відео. Напиши в коментарях, який у тебе зазвичай сніданок. Може, теж є якісь спостереження або питання. Мені буде цікаво прочитати. І якщо хочеш більше таких розборів простих, але важливих для здоров'я речей, підпишись на канал. Пам'ятай, я не лікар, я просто людина, яка багато читає, спілкується з фахівцями, опирається на наукові дані, пояснюючи їх просто, і тестує ці знання на собі. І ділиться тим, що реально працює для мене, в надії, що це допоможе і тобі почуватись краще. Проведи експеримент. 3 дні, новий сніданок. Просто подивись, як зміниться енергія. Дякую, що подивився, бережи себе і свою енергію. І спробуй завтра сніданок трішки інакшим. До зустрічі в наступному відео.